Привіт, друзі! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні з'їздю з Вовиком по роботі і знімаю відео його роботи. Ну, на цей телефон, уже на другий, знімаю новий початок відео. Тому що декабрь місяць, у нас в декабрі місяці до нас приїжджав брат Вовкин. 2 года назад. 23 декабря ми їх встрітили. 23 декабря буде 2 года, як вони приїжджали до нас. Нам так хочеться, щоб вони ще приїхали. У нас такі воспоминання. І, короче говоря, я знайшла відео старе, коли ми їх зустрічали. Не той день, коли зустрічали, а той день, коли там ходили, гуляли. І хочу вам показати. Я його, звісно, переділаю. <laughs> Не знаю, з чого начать. Відео, в общем, сняте отвратительно було. Просмотрів в цьому відео, наверно, ну, я не знаю, сотня чи до сотні, тому що знімалося качество, телефон був старий, руки тряслися, цієї устойчивості в телефоні немає. Всі ми були хворі, грипували. У Вовика був закладений ніс, у мене боліло горло, ангіна. І, в общем, съёмка отвратительна. Ну, пам'ять дорога і ценна. Тому я вирішила його скачати по новій і переділати на теперішній вже лад. Ну, а ті кадри, які були з братом і з невісткою, остануться в пам'яті, і вже більше людей, хто з нами на каналі, більше людей зможе це побачити. Дещо озвучу, переозвучу, тому що накладена була музика на те время. Зараз її переносить уже буде YouTube считати як авторські права. Її треба переділати і переозвучити, в общем. Так що я зліплю із того, що у нас є, зліплю нове відео, відео воспоминаний. Так що дивіться внимательно. Це Вовкин брат, його жінка, вони живуть в Запоріжжі. Часто мене хтось питав: "Ви згадуєте Бабурку?" Да, ми згадуємо Бабурку, бо на Бабурці живуть Вовкин брат з жінкою. І дві племянниці вже сім'ї у них є свої, тому родичі у нас на Бабурки. І понятно, що ми їздили туди і торгували на Бабурки одне время м'ясом на м'ясному ринку. Так що Бабурка нам знакома, і це Запоріжжя, це наше місто. Тому. В общем, переделаю відео, девочки і мальчики, і знакомтеся з нашими родичами, і передивляйтеся з удовольствием це відео. Отдихнули ми хорошо, були Губалувка, якось так правильно, Губалувка. Були ми там перший раз тоді. Ну, в процесі озвучки, наверное, я вам трошки розкажу своє мнение про оце місце. А зараз приступимо до просмотра.
Сьогодні.
Так, погода хороша. На сонечку тепло, як весна. А в тіньочок заходиш, прям таки прохладно. Ну, 3-4 градуси тепла всього. Отакі. Сьогодні отакі Круповки, без снігу. Ну нічого. Все равно сьогодні Рождество. Мало людей, багато хто ще празднує. По дома у них Рождество, сімейний праздник, і вони дома празднують.
На Ліду дивись і улыбайся. Ура! Весело! А тут ще, дівчатки, хочу вам напомнить про Лідин канал. Підписуйтесь. Лідія Токарєва, щоденник вимушених змін. Теж дуже цікавий канал. Запрошую.
Така очередь. Людей багато. Це на фанікульор чи фінікульор, щоб піднятися он туди на гору. Он туди ми зараз будемо підніматися теж. А це скільки? Ну, цей фунікульор кожні 2 минути. Туди-назад, туди-назад курсирує. Очередь здорова. Ну, я думаю, ми піднімемося. Піднімемося і подивимося всю красоту, а потім сфотографуємо вам зверху Закопане. О. За нами ще очередь. Ну нічого, праздник. Роботи не будемо робити такої сильно. Ну а постоїм, покажемо гостей, які ми раді, що вони приїхали до нас.
Що хочу сказати про Губаловку. Перший раз всегда интересно. Були ми там два рази. Раз з Сашою і другий раз, коли Наташа приїжджала. Ну, зараз мені не цікаво. Один раз була, перший раз всегда интересно, згори дуже красиві відосики, получаються, дуже красиві види. Ну, другий раз я б уже не пішла. Мені достатньо було одного разу.
Дуже багато людей вміщається в цей фунікульор, піднімається він дуже швидко. Люди проходять, очередь, вроді черга велика, але все одно людей проходить. І оттуда черга на низ, вони йдуть десь посередині дороги, зустрічаються. Один йде на низ, другий йде наверх. Ідуть дуже, ну, дуже часто, дуже швидко, так що люди не дуже довго стоять в очереді. Ну, цікаво у вікна дивитися, вікна відкриті, просторо, свіжо, він дуже швидко їде. Інтересно, інтересно. Перший раз, я думаю, всі люди, які приїжджають з Закопане, ніхто, мабуть, ні разу не був, щоб не побувати на Губаловці. Всі сюди їдуть. Ну, і одного разу, повторююсь, одного разу достатньо.
Воно. Воно. Оце Губаловка. Піднялися наверх. Внизу Закопане. Внизу, внизу. Зараз треба підійти до другого забора, і все ми побачимо. Руки трусяться. Ну, все одно притягнув до себе, щоб було видніше.
Улыбаемся. А тепер тетя Люда через Сашу. Богдан.
І до мене.
Итак, товарищи, без вина не туди, Друзі, брати, сестри, без вина не туди і не сюди.
Ми не товариші, ми друзі.
Значить що, гаряче це вино. Мені треба горло полічити. Глінтвейн, да. Це не глінтвейн.
Це віно гжане, гаряче.
І ще раз, а ну, вино,
Вино гжане, гаряче вино.
Гаряче вино.
Можна з холодними горами.
Да. Все. Вот так, ми всі в зборі.
Гаряче вино, вино гжане. Гаряче вино, вино гжане називається.
Опа, извините. Ну все, будемо пити вино, бо прохолоне.
Ну, а тут, звісно, катання. Катання таке було, що і аварію устроїли, стукнулися машина об машину. Я не знаю, кому веселіше на цьому катанні було, чи Ліді, чи Богдану. Ліда накаталася, наліталася там, інтересні скорості. Я, звісно, трошки ускорила, не так прям, <laughs> що це Ліда так скоро їздила. Ну і все одно там скорость хороша. Так що накаталися, я не знаю, навіть не пам'ятаю. Навірно, злотих 20 стоїть оце катання. Ну, малий був довольний, і мама така же. Так що є де погуляти із дітьми, є де випити вина гжаного. Ну, развлекательні центри і все остальне тут уміють приготувати. Тут я купила букет сухоцвітів, такий корзинка в мене була для своїх підписників, я помню. Ну і всі відео, звісно, я ж не буду вам показувати, переділувати. Ну, а со временем, коли-неколи по одному відео, наверное, старих буду перемонтувати і як архів додавати вам нові відео, щоб вам було інтересно, тому що треба щось же ж старого дивитися. Обратіть внимание, яка погода була. Гори були сніжні, під ногами розставало було сонечко, ну коли піднялись на Губаловку, був вітерець і було прохладно. Ми трошки підмерзли, естественно, після цих походів ми пішли в італіянський ресторан. Італіянський ресторан — це для нас те місце, куди ми любимо піти з своїми родичами, своїми знайомими. Зараз перебралися більше туди до Діанки на Круповки 40, а раніше це італіянський був у нас на першому місці. І, естественно, з Сашою, з Людою ми пішли в італіянський. Ліда, я і Богданчик так хорошо посиділи, заказували всього вкусного, випили вкусного вина.
Одним словом, 3 дні для відпочинку — це дуже мало. Дякую всім за перегляд. Побачили нас молодшими на 2 года. Ліду спомнила, я сама, мені такі воспоминання. Ліда, бачу, з темненькими волосиками, стрижкою. Оце за 2 года одростила вже собі такі волоси. Кажу: "Ліда, мені більше нравиться, як так. Темненькі були волоси свої, стрижкою". А Ліда каже, що Наташа їй каже, що щас красиво. Чекаємо ще й на вашу відповідь. Чи вам нравиться, чи не нравиться, як Ліді лучше вообще. Ну все, девочки, дякую за просмотр, бувайте.